Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо вивчати історичне минуле нашого народу. І сьогодні ми говоримо про Тараса Григоровича Шевченка. Ну, скажете ви, що ми про нього не знаємо? Ну, от якраз на уроці ви і дізнаєтеся, чого ж ви про нього не знаєте. Ну, а заодно і пригадаєте, що ви про нього знаєте. Справді, про Тараса Григоровича Шевченка ми говоримо на уроці української літератури щороку. В п'ятому класі, в шостому теж вивчали якісь його твори, в сьомому. Я вам скажу більше, і в восьмому, і в дев'ятому теж будемо, і в молодшій школі ви говорили про нього багато. Але все ж таки, чому саме про нього? Ну, мабуть, зрозуміло, тому що саме Тарас Григорович Шевченко своєю діяльністю, своєю любов'ю до, до України став своєрідним символом України, своєю такою, ем, наче візитною карткою. Справді, його любов до нашої е, красивої, безмежної України була наскільки великою, наскільки щирою, що він писав: «Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». Отож, запишіть, будь ласка, Тарас Шевченко, повторення життєпису поета, і розглянемо його поезію «Мені тринадцятий минало. Зміна емоційного стану незахищеної дитячої душі у великому складному світі». І для початку пропоную вам невеличкий читацький путівник, в якому ви розставите пріоритети. Що вам треба навчитися, що ви хочете зрозуміти. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і на кожне питання, да, тобто кожне речення продовжіть і закінчіть його. Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Так писав про Тараса Григоровича Шевченка ще один не менш славетний письменник – це Іван Якович Франко, про якого ми говорили на попередніх уроках. Справді, велич Шевченка важко переоцінити. Справді, навряд чи знайдеться того часу людина, яка б зробила для України більше, ніж зробив Тарас Григорович. Але пригадаємо, що ж ми знаємо про життєпис письменника. Де і коли народився Тарас Григорович Шевченко? Ну, це відомо всім. Народився двадцять п'ятого лютого, дев'ятого березня за новим стилем у селі Моринці Звенигородського району Черкаської області. Яка родина була у Шевченка? Ну, справді велика. Тарас Шевченко був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко, після сестри Катерини та брата Микити. Згідно з родинними переказами, Тарасові діди й прадіди з батьківського боку походили від козака Андрія, який на початку вісімнадцятого століття прийшов із Запорізької Січі. Як же звали пана, у якого Тарас Григорович служив козачком? Ну і на це питання всі знають, звичайно, пан Енгельгард. Де вперше Тарас Шевченко осягнув науку? Першу науку Тарас Шевченко отримав, найметуючи у кирилівського попа Григорія Кошиця. А який ще талант, окрім письменницького, він мав? Ну і про це ви теж знаєте. Шевченко мав великий хист до малювання. І, звичайно, якби не його поезії, то із Шевченка був би дуже добрий і відомий художник. І жив би Тарас Григорович у багатстві і, мабуть, довгі-довгі роки. Але його любов до України, яку він виливав у своїх поезіях, не взяла гору. І Шевченко більш відомий нам як поет. Який твір про дитинство Шевченка ми з вами вивчали в п'ятому класі? І хто його автор? Пригадайте. Ну, звичайно, ми читали Степана Васильченка першу частину повісті «Широкий шлях», яка мала назву «У бур'янах». Ну, якщо ви це все пригадали і дуже добре пам'ятаєте, тоді спробуємо поглибити наші знання про Тараса Григоровича Шевченка. Ну, звичайно, народився дев'ятого березня чотирнадцятого року в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії у родині кріпаків Григорія і Катерини Шевченків. Це відома інформація всім. Коли Тарасові було два роки, родина переїхала до села, до села Кирилівка. І, власне, Кирилівку Шевченко називає своєю батьківщиною, і кажучи, що тут він і народився. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році батько віддає сина в науку до дяка, а наступного року помирає мати Тараса. Уявіть собі, що матері Тараса навіть сорока років ще не було, вона була дуже молодою, їй було тільки тридцять вісім тридцять дев'ять років усього-навсього. Батько одружується вдруге з Терещенчихою, яка мала трьох власних дітей. І з того часу в родині почалися постійні сварки між батьком і мачухою, і між дітьми. От ви зараз запитаєте, ну навіщо батько одружився вдруге? Невже він не кохав свою дитину? Невже він не кохав свою першу дружину? Ну, справа в тому, що на селі так було заведено. Розумієте, що коли чоловік залишається з малолітніми дітьми і помирає дружина, то він, хоче він цього чи не хоче, а дітям потрібна мати, у будинку потрібна господиня в господі. І зазвичай такі чоловіки-вдівці одружуються із вдовами. І от саме якраз йому, батькові Тарасу Шевченку, порадили Терещенчиху, яка теж була вдова і мала власних дітей. Ну і ось швидше це шлюб був не з, як то кажуть, не з кохання, а з розрахунку. От саме чому батько Шевченка одружується вдруге.
Після смерті батька мачуха вигнала пасенка з батьківської оселі, і Тарас жив у кирилівського дяка Петра Богорського. Якщо ви пам'ятаєте, який був Тарас Григорович Шевченко в дитинстві, Тарасик справді був бунтівником. Він багато, він не хотів особливо працювати, і неуважний такий був, і багато чого бунтував. Він не сидів вдома, займався своїми справами і, можливо, кажуть, що й неслух був. Саме через це його і не любила мачуха. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Тарас стає служником-козачком у пана Енгельгарта. Згодом переїжджає з ним до Петербурга, і в тисяча вісімсот тридцять другому році пан віддає Шевченка до живописних справ цехового майстра Ширяєва. Саме тут, у Петербурзі, Шевченко знайомиться з художником Іваном Сошенком, який, у свою чергу, знайомить його з видатними діячами російської та української культури, такими як Карлом Брюлловим, Василем Жуковським, Євгеном Гребінкою. Саме ці люди й посприяли тому, щоб Тарас Шевченко був звільнений від кріпацтва та став вільним слухачем Академії мистецтв, а згодом одним із найулюбленіших учнів Брюллова. Окрім таланту художника, Шевченко мав талант митця. У тисяча вісімсот сороковому році виходить друком перша поетична збірка «Кобзар», до якої входить всього лише вісім творів. У тисяча вісімсот сорок третьому — сорок п'ятому роках Шевченко відвідує Україну. За кілька місяців він встигає побувати в багатьох місцях Київщини, Чернігівщини та Катеринославщини. Під час мандрів найбільше його вразили побачені картини злиденного життя кріпаків, їхнє безправне е, становище. Саме цей час вважають другим періодом творчості Шевченка, ознаменованим циклом творів «Три літа», до якого входять поеми «Кавказ», «Наймичка», ну і, звичайно, всесвітньо відомий вірш «Заповіт». Третій період творчості – це так звана невольницька поезія Шевченка з тисяча вісімсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. За участь у Кирило-Мефодіївському братстві, а передусім за написання творів, спрямованих проти царя та панів, поета було заарештовано. Очікуючи вироку, письменник пише цикл віршів у казематі. Творчість після заслання з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий рік позначена виходом у світ оновленого Кобзаря і букваря, посібника для навчання грамоти українською мовою. Отож, зупинимось на третьому періоді творчості поета, відомому як Невольнича муза. Цар, підписавши вирок, додав власноруч на документі «под строжайший надзор и запрещением писать и рисовать». До поета застосували метод покарання, який у юридичній практиці іменується як пасивне вбивство.
Ну і, будь ласка, запишіть основні періоди творчості Тараса Шевченка, а їх всього чотири. Перший період – це рання творчість, другий – це золота пора, третій – невольнича поезія і четвертий – творчість після заслання. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть періоди творчості. А далі ми продовжуємо. Отож, постійні переслідування, в'язниці, заслання підірвали здоров'я поета. Ще дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року друзі знайомі вітали Тараса Шевченка із сорокасемиріччям з дня народження, а вже десятого березня вранці перестало битися палке серце великого кобзаря. Поховали Тараса Григоровича спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі, а через два місяці домовину з його тілом було перевезено в Україну і за поетовим заповітом поховано на високій горі над Дніпром, поблизу Канева. Цю гору народ назвав Тарасовою. Звичайно, спочатку це було просте місце, але до Тараса Григоровича почали з усіх усюд сходитися люди. Кожен хотів його могилі вклонитися, ось наскільки великою і незмірною була народна любов. І кожна людина, з якого б куточку України вона не йшла, брала жменьку землі для того, щоб принести і покласти на могилу Кобзаря. І ось саме через те, що дуже багато людей приносило землю і клало на могилу Кобзаря, і уяв... ось так і з'явився своєрідний курган. І потім уже згодом на цьому кургані, власне, і встановлено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченкові. Український народ свято шанує пам'ять свого великого поета. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року щорічно відзначається день народження Тараса Григоровича. По всій Україні встановлені пам'ятники поетові, відкриті музеї, його могилу оголошено заповідником, ім'я поета присвоєно навчальним закладам, науковим установам, театрам, вулицям, бульварам, площам, пароплавам тощо. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, щорічно присуджуються державні премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури і мистецтва. Масовими тиражами друкуються його твори, перекладаються багатьма мовами. За рішенням ЮНЕСКО ювілеї поета відзначалися майже в усіх державах світу, а пам'ятники поетові зведені у багатьох країнах світу. Ну, зокрема, на слайді ви можете побачити пам'ятник Тарасу Шевченкові у Римі, Італія. Ось бачите, ось такий оригінальний, виконаний суд, так, в такому от римському стилі.
Ну і нарешті поезія, з якою сьогодні ми ознайомимося. «Мені тринадцятий минало». Поезія Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало» датується за місцем автографа у малій книжці серед творів письменника тисяча вісімсот сорок сьомого року та часом перебування в Орській фортеці. Первісний автограф досі невідомий. Наприкінці тисяча вісімсот сорок дев'ятого або на початку тисяча вісімсот п'ятдесятого року, після повернення з Аральської описової експедиції до Оренбурга, Шевченко переписав вірш до малої книжки. Згодом, наймовірніше, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, наприкінці перебування на засланні в Новопетровському укріпленні, Шевченко дописав криптонім Ен Ен, можливо, маючи на увазі подругу дитинства Оксану Коваленко, образ якої і змальовано у цьому творі. Оксана Коваленко була на три роки молодшою від Тараса і мешкала по сусідству, але дитяча симпатія та підліткова закоханість не переросли в справжнє й глибоке почуття. п'ятнадцятирічний козачок Тарас у валці свого пана Павла Енгельгарта мусив поїхати до Вільна, сьогодні це Вільнюс. Розлука була несподівана й довга, тож своє перше кохання Тарасові залишалося тільки згадувати та малювати. Отож, про що ж йде мова у поезії «Мені тринадцятий минало»? Слухаємо, відчуваємо, фантазуємо. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Ось така поезія. А й справді, чи зрозуміли ви, діти, про що йде мова? Але спочатку виконаємо словникову роботу. Так, до паю це мається на увазі на обід. Приязно – це тепло, привітно, добре, рай – благодатне, хороше місце. Помарніло – в значенні потемніло, захмарилось, поблідло. Плоскінь, яку вибирала дівчина, це рослина, з якої робили нитки і ткали полотно. Працюємо над змістом. З'ясуйте, які враження ваші від твору, і свої враження спробуєте передати у реченні. Запишіть, будь ласка, це речення і заповніть пропуски. Слухаючи твір, я уявив чи уявила, подумав чи подумала, що? Відчула чи відчув що? Зрозумів чи зрозуміла що? Запишіть, будь ласка, це речення і заповніть пропуски. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, сподіваюся, ви вже виконали, а далі ми працюємо над змістом. На вашу думку, на які частини умовно, ну, за настроєм, можна поділити поезію? Ну, якщо ви звернули увагу, то тут уже можна поділити поезію на три частини. Спробуємо дослідити її настрій. Спочатку хлопчик пасе ягнята, він ні про що не думає, йому добре, адже сяє сонечко, ось він прекрасна природа, яка ось підкреслює його гармонію душі. І ось поет відчуває, маленький хлопчик відчуває себе щасливим. Він забув про те, що він кріпак, молиться Богу і дивиться з радістю на ягнят. А потім раптом щось трапилося. Ми не можемо сказати, що ми можемо тільки здогадатися. Мабуть, от село почорніло, мабуть, все-таки якась хмарка зайшла на сонце, або небо захмарилося, що аж село почорніло. І зверніть увагу, що як змінилася природа, тобто сяяло сонце, у поета був хороший настрій, да, такий от щасливий. І тут тільки знайшла чорна хмара і затулила сонце, ми бачимо, що настрій поета міняється. І Тарас Григорович згадує, що ягнята не його, що хати немає і взагалі нічого немає, що сам він кріпак. І з образи хлинули сльози. От поміркуйте, що вам відомо про кріпацтво як соціальне явище. Яку роботу змушені були виконувати діти-підлітки у панів? От уявіть собі, вам зараз тринадцять років, ну приблизно ви теж у цьому самому віці, що й Тарас Григорович. Що робите ви? От порівняйте просто. А що Тарас, в тринадцять років робив Тарас Григорович Шевченко? Він змушений був працювати, бо вдома його чекала мачуха, яка його постійно ображала і била, і не любила. От поставте себе на місці Тараса Григоровича. А що б зробили ви?
Ну і, звичайно, від такої тяжкої образи у Тараса Григоровича, у маленького хлопчика Тарасика хлинули сльози. Тяжкі сльози. Чому сльози хлопця названо тяжкими? Спробуйте письмово висловити свою думку на це питання. А от в третій частині ми вже бачимо, що дівчина, ну її можна, мабуть, теж зі своєрідним сонцем порівняти, підійш, адже сам автор порівнює, неначе сонце засіяло. Саме дівчина втішила хлопця і поцілувала. Тобто бачимо, наскільки людині приємна увага. Бачите, кажуть, добре слово, увага. І знову настрій хлопчика міняється. Неначе все на світі стало моє – лани, гаї, сади. Отож, діти, ось так ми е, пояснили зміст цієї поезії. Ця поезія, як, можливо, ви зрозуміли, вже побачили, так як міняється настрій, побудована на, на контрасті. Запишіть, будь ласка, що таке контраст? Це літературний прийом протиставлення явищ, предметів, характерів, що посилює змістовне й емоційне звучання твору. Контраст у поезії «Мені тринадцятий минало» полягає в тому, що ми бачимо світ бажаний, який хоче бачити маленький хлопчик, і світ дійсний, те, що насправді було. Так, світ бажаний – сонце сіяло, а дійсний – недовго сонце гріло. Приязно молилося і недовго молилося. Весело було, а тут хлинули сльози. Все на світі стало моє, не дав мені Бог нічого. Тобто бачимо своєрідне протиставлення, ось такі начебто контекстуальні антоніми. І справді ви повинні знати, що прийом контрасту побудований на вживанні антонімів. Рай, почорніле село, помарніле небо, чужі ягнята. Протиставлення. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Ну і ми бачимо, як змінюється стан маленького пастушка. Його спокій, лагідність, приязнь змінюються на розчарування. А образа і відчай знову змінюються на утіху, радість і добро. Звичайно, прийом контрасту доповнюють і кольори. Сонце почервоніло, село почорніло, небо голубеє і те помарніло, тобто ось навіть кольори змінюються. Тобто ось ми побачили, наскільки навіть природа змінюється. Природа гармонує із душевним станом. Так, ось тут ми бачимо сонячна природа і настрій хороший, наш герой щасливий. Природа хмарна, та хмара чорна нашла, і почорніла душа, так, і настрій змінився у нашого маленького героя.
Поміркуйте, діти, чи можемо ми стверджувати, що ліричний герой поезії є, власне, автопортретом поета? І як ви думаєте, ліричний герой дитина чи доросла людина? Ну, звичайно, ми можемо сказати, що в цій поезії, по-перше, автор пише від себе «я», так, все на світі стало моє. Справді, ми можемо сказати, що Шевченко в цій поезії нам показує шматочок свого гіркого кріпацького життя. Адже він наскільки майстерно змальовує ті почуття і переживання, що, які були у душі дитини. Все-таки ліричний герой – дитина в той момент, тому що доросла людина може е, тамувати свої почуття, так, може володіти, а от дитина не може володіти своїми почуттями, і ми бачимо, як нашого пастушка хлинули сльози, тяжкі сльози. Звичайно, наш герой – дитина. І е, це скривджена дитина, яка пережила оці всі е, тяжкі моменти кріпаччини. Отож, ми можемо стверджувати, що поезія «Мені тринадцятий минало» є автобіографічною. Автобіографічний, запишіть, будь ласка, визначення цього літературного терміну. Від грецьких слів «життя» і «пишу» твір. Це авторська оповідь про самого себе, власне життя або якийсь його період. І така оповідь побудована на спогадах власних або спогадах інших людей. І проаналізуємо цю поезію «Мені тринадцятий минало». Запишіть, будь ласка, самостійну тему, визначте головну думку, тобто ідею цього твору, і випишіть такі художні засоби, як епітети, метафори, риторичні запитання, риторичні оклики та порівняння. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? Спробуємо тепер перевірити. Отож, перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали тему зображення безрадісного дитинства Тарасика, коли він, будучи кріпаком, випис-, випасав панську худобу. Ідея – співчутливе ставлення до хлопчика-пастушка, засудження страшних часів кріпацтва, коли людина не мала власних прав і вимушена страждати. Ну і всім вам відома картина, так? Ось Тарас Пастух. Звичайно, написана художником Іваном Їжакевичем у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. І саме вона є своєрідною ілюстрацією до цієї поезії. Але і це ще не все. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виписали художні пау-, е, засоби. Натисніть, будь ласка, на паузу і перевірте. Ну і, можливо, доповніть, е, свою роботу тими художніми засобами, яких ви, можливо, не виписали, не знайшли.
А ми продовжуємо. Справді, любов народу до Тараса Григоровича була наскільки великою, що люди про нього склали прислів'я, такі як «Тарас Кобзар народу великий дар», «Слово Тараса – наша зброя й окраса», «Шевченкове перо панів по серцю шкребло», «Тарасові думки будуть жити віки», «Тарасові слова – то правда жива», «Хто з Шевченком знається, той розуму набирається». Будь ласка, випишіть одне якесь прислів'я, яке вам найбільше сподобалося, і письмово спробуйте пояснити його зміст. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на закінчення уроку пропоную вам підсумковий текст, який перевірить, чи добре ви читали і слухали, і чи були ви уважними учнями сьогодні на уроці. Отож, діти, натисніть, будь ласка, на паузу, перейдіть за ку ар-кодом і виберіть правильні відповіді на запитання. Ну що, вдалося вам правильно виконати тести? А я чекатиму ваші скріни з результатами. І вам пропоную ще одну гру на кмітливість та уважність. Спробуйте скласти пазл, ілюстрацію до відомого вірша Тараса Шевченка, з яким ми сьогодні познайомилися на уроці. Художник цієї картини Олег Шупляк. І також діліться в коментарях, за скільки часу вам вдалося скласти той пазл. А потрапити на гру ви можете, скориставшися ку ар-кодом. Отож, обов'язково напишіть, чи вдалося вам цей пазл скласти, чи не вдалося, і за скільки часу. А мені дуже цікаво, я буду чекати. Оцініть себе, свою діяльність на уроці. Для цього прочитайте речення, виберіть декілька речень і допишіть закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. Залишилося тільки записати домашнє завдання. На сторінці п'ятдесят першій по п'ятдесят третю ви ще раз прочитаєте життєпис письменника, обов'язково складіть і запишіть його анкету. Навчіться виразно читати поезію. Спробуйте засобами виразного читання передати ті душевні переживання, які відчував маленький хлопчик. Любіть і вивчайте українську літературу, адже поезія пробуджує у серці людини найтонші почуття. А я бажаю вам хорошого дня і до побачення!